З вами на зв'язку Лабзона. Сьогодні ми у українського виробника лабораторного обладнання Ключкін і новіша розробка лабораторної сушки, яка є модернізована конструкція. Юлія наша підкаже нам, в чому різниця і як ця компактна сушка може використовуватися у вашій лабораторії.
Доброго дня! Наразі представляємо вам сушку ПК-8. ПК-8 сушка, вона дуже зручна тим, що вона має тоненькі насадки для просушування дуже тоненьких пробірок. На жаль, не кожні сушки обладнані такими тоненькими стрижнями.
Стрижнями.
Кожен стержень у нас оброблений резиновою втулочкою, що не дає пробіркам розбиватися. З отаких щілиночок виходить тепле повітря і прогрів сушки йде близько 15-20 хвилин, що вам може потім забезпечити роботу на цілий робочий день.
Тобто одночасно включаються мережевий кнопка запуску та червона кнопка нагріву. І все це дуже спрощує роботу в лабораторії, тому замовляйте у Ключкіних та Лабзони.